Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами робити ось таку анімацію. Ця анімація не моя, я зробила запис екрану з Shorts YouTube, і цей канал показує туторіали, як робити подібні анімації в After Effects. Але я хочу показати, що подібні анімації можливо робити не лише на комп'ютері, а й за допомогою нашого мобільного пристрою. Тому переходимо в Alight Motion і починаємо. І так, почнемо з того, що нам потрібно додати тло. Для цього ми натискаємо на плюсик, бачимо цей прямокутник, натискаємо на нього, і вже ми майже маємо наше тло, але нам потрібно розтягнути цей прямокутник на весь екран, тому ми йдемо до ось цих верхніх крапочок, натискаємо і бачимо розтягнути до області композиції. Все. І нарешті ми маємо тло. І зараз ми з вами будемо робити криві ламані лінії. Для цього ми будемо використовувати векторний малюнок. Натискаємо знов на плюсик, бачимо векторний рисунок. І ось тут відкривається область, де ми можемо малювати. Як це робити? Натискаємо ось сюди раз, і ми бачимо, з'явилась крапочка. Потім, наприклад, ведемо ось так і натискаємо знов. І знов у нас з'явилась крапочка. Таким чином ми можемо малювати будь-які ламані лінії. Але зараз ми бачимо, що в нас з'явився колір рожевий, і мені це не потрібно. Що ми будемо робити? Ми виходимо в головне меню, бачимо цвіт і заливка або колір і заливка. І ось тут ми вимикаємо колір. Все. Зараз ми <laughs> взагалі не бачимо нашу криву ламану лінію. І щоб ми могли побачити цю лінію, нам потрібно увімкнути межу. Для цього ми шукаємо границі і тінь, натискаємо. І ось тут увімкнемо вкладку штрих. Також ми тут можемо змінювати товщину цієї лінії. І ще один нюанс. Так, зараз я наближу до малюнка. І, можливо, ви зараз вже не пам'ятаєте, але в анімації начало та кінець цієї лінії вони були рівні. А ось тут в нас зараз заокруглені. Тому повертаюсь до межі та тінь. І ось тут натискаємо на цей прямокутник. Таким чином ми змінюємо форму нашого начала та кінця лінії. І зараз вже в нас буде як в анімації. І тепер з цієї ламаної лінії ми будемо робити плавну гарну лінію. Для цього ми натискаємо на фігуру, бачимо тут змінення точок. І ось тут в цій області ми вибираємо крапку, яку зараз будемо змінювати. Так, вона буде підсвічуватися зеленим кольором. Далі зліва ми бачимо ось цю іконку, натискаємо, і зараз наша крапочка заокруглилась.
І таким чином ми можемо змінювати всі ці крапки. Так, те ж саме я зроблю з цією крапочкою. А ось цю крапку, наприклад, я взагалі хочу видалити. Тому зліва я знизу натискаю на цю іконку і видаляю зайву крапку. Так, і ще, що ми тут можемо робити? Звісно, ми можемо змінювати положення крапок. Так, і знов вибираю ось цю крапку. І, як ви бачите, зараз це заокруглення, ну, воно таке широке і не дуже гарне. І ми можемо змінити, ну, або регулювати цю силу заокруглення. Для цього справа ми бачимо ось ці вусики, натискаємо на будь-яке вусико. Так? І ось таким чином я зараз зміню розмір цих вусиків, і, як ви бачите, змінюється сила цього заокруглення. Так. Ну або навпаки, якщо ми будемо розширювати або збільшувати ці вусики, буде збільшуватися сила цього заокруглення. Але, як на мене, це не дуже гарно виглядає зараз, тому повертаємо назад. Так. І ось така вже плавна, гарна лінія в нас є. І тепер нам треба її анімувати. І в референсі, по якому ми зараз робимо анімацію, ця лінія, вона з'являлася і одразу зникала. І ми будемо робити так само. Для цього натискаємо на фігуру, ефекти, Добавить эффект. Знаходимо тут рисунок і край і прогрес рисунка. Тут ми бачимо зараз стандартні настройки, так, але ми будемо працювати з готовою предустановкою. Ось вона, прорисовка і удалення. Натискаємо на неї. І ось що в нас зараз вийде. Але ця доріжка в мене шість секунд, і це дуже довго, тому що вона спочатку з'являється, проходить там десь скільки, ну майже чотири-п'ять секунд, на п'ятій секунді вона зникає тільки. Мені це не потрібно, тому ми будемо скорочувати цю доріжку. І це можна зробити безліччю способів. Зараз я покажу один із. Так, спочатку нам потрібно видалити цей ефект. Для цього натискаємо на доріжку, ефекти і свайпаємо вліво. Таким чином ми можемо видалити ефект. Потім ось так по екрану двома пальчиками я роблю таким чином, щоб я побачила повністю ці доріжки по довжині. І, наприклад, ось тут зараз я, ну, я вирішу, що мені потрібно, щоб ця фігура з'являлась і зникала десь за три секунди. Тобто натискаємо на доріжку і ось таким чином справа відрізаємо все, що нам не потрібно. Так, і потім переходжу знов на цю фігуру, знов ефекти, добавить ефект. І ось тут ми вже бачимо ефект, який в нас був раніше. Тобто тут ми бачимо ефекти, які ми щойно використовували. Натискаємо прогрес рисунка. І ось тут що ми зараз бачимо? Ми бачимо те ж саме, що спочатку вона промальовується, а потім зникає. Але нам потрібно, щоб вона вже зникала, коли ми її ще не домалювали. Що ми будемо робити? Ми переходимо на ефекти, прогрес рисунка. Як працює ця предустановка? Як ми бачимо, тут є ключі, за допомогою яких саме і працює ця анімація. Тобто, спочатку ми бачимо, що в нас тут ключі на вкладці «Кінець», тобто ми промальовуємо нашу лінію зліва направо, тобто з начала до кінця, і саме ця вкладка «Кінець», вона активна, тому що ми прорисовуємо якби кінець, так, від початку до кінця. А потім ми стираємо це наше начало зліва направо, і вже на кінці цієї доріжки, звісно, будуть ключі саме вкладки начала. Але нам потрібно зробити таким чином, щоб, ну, коли ми малювали кінець, то наше начало вже стиралось. Для цього я роблю активною вкладку начала, тобто я її вибираю, потім беру перший ключ, натискаю на нього і переношу, ну, десь ближче до першого ключа. Ну, не зовсім близько, але ну, ближче до першого, ніж до останнього ключа вкладки «Кінець». То ось тут ви зараз бачите, де мій повзунок, там ключ, перший ключ вкладки «Начало». А потім ми беремо другий ключ вкладки «Начало» і знов переносимо його ближче, але вже до останнього ключа вкладки «Кінець». Тобто ось він, цей ключ вкладки «Начало», а ось тут наш кінець. І що зараз буде відбуватися? Тобто зараз у нас ще не домалювалась лінія, тобто да, ми ще рисуємо наш кінець, ось він, ось тут цей кінець, а начало вже почало зникати. І таким чином, змінюючи положення лише цих двох ключів, ми змінюємо цю готову предустановку. І, звісно, ви можете експериментувати, змінювати положення саме так, як вам буде потрібно, і ви будете бачити, що у вас буде відбуватися, який ефект буде з цією лінією. Так, і таким чином ми анімували нашу лінію.
І тепер, коли ми знаємо, як малювати цю лінію, як її анімувати, ми можемо робити наступні лінії. Але я хочу показати, що ми можемо зробити це інакше. Ми можемо продублювати цю фігуру. Для цього натискаємо на нашу фігуру, бачимо ось цей значок, натискаємо. І тут є дублікат одного слою, натискаємо. Зараз у нас з'явився дублікат фігури один копії, натискаємо на нього і переходимо в переміщення та зміну. Так, і ось таким чином, наприклад, я переміщую нашу другу лінію. Але зараз мені заважає ефект, який працює, тому я його приховаю. Для цього ми заходимо в ефекти і натискаємо на це око. Так, і тепер я можу працювати саме з цією лінією. Ми натискаємо на цю доріжку і переходимо в змінення точок. І потім за допомогою цієї функції ми вибираємо ту крапочку, яку ми хочемо змінити. Ну, наприклад, ось таким чином зробити. А ось цю крапку ми взагалі видалимо. Тому таким чином ми можемо змінювати наші фігури. І потім ми знов йдемо до ефектів і увімкнемо знов цей ефект. І ось як це буде працювати. Ну а далі нам буде лише потрібно розставити таким чином ці доріжки, щоб якісь лінії почали раніше малюватися, і якісь лінії будуть малюватися пізніше. Вони не повинні малюватися разом. Так. І тепер переходимо до наших прямокутників з текстом. Насправді ми могли додати прямокутники ось таким способом. Натискаємо на плюсик, і тут є ось ця фігура прямокутник. Але мені це не потрібно, тому що я хочу, щоб на цих прямокутниках були скошені грані. І для цього я буду малювати ці прямокутники. Тому знов на плюсик натискаємо і вибираємо векторний рисунок. І починаємо малювати. Так, мені потрібно, щоб бічні сторони були паралельні сторонам екрану. Тому ми малюємо ось таким чином. А далі я роблю ось такий нахил невеличкий і продовжую малювати. Ось. І зліва ми бачимо внизу ось цю іконку, натискаємо на неї. І тут бачимо ось цю іконку. І таким чином ми можемо замкнути наш контур. Так, і зараз у нас вже є повністю фігура. Так, але цей кут він дуже високо, тому я його трохи опущу донизу ось десь таким чином. Тобто по цій області я можу це робити. Так.
Також нам потрібно зараз змінити колір. Натискаємо на стрілочку і виходимо до головного меню, і тут колір та заливка, і вибираємо чорний колір. Ну, наприклад, ось так. Так, я бачу, що зараз ось ця сторона, вона була не паралельна, і зараз я змінила її нахил. Так, ну тобто, взагалі ми можемо довго малювати цей прямокутник, доводити до ідеалу, але я вам показала, як це робити, і ви вже будете самостійно це далі робити. І тепер нам треба зробити появу цього прямокутника. Ми можемо робити це декількома способів, але я покажу один із. І так, натискаємо на цю фігуру, йдемо до ефектів, Добавить эффект. І ось тут бачимо переміщення і змінення, помощник по масштабированию. Натискаємо стандартні настройки. І тут багато всяких налаштувань, ну не досить багато, але все ж таки є. Але я вам покажу саме, як ми будемо робити цю появу. І тут ми вибираємо наступні дві осі X та саме Y. І далі, якщо я натискаю на масштаб, ви бачите, що зараз буде відбуватися. Коли я зменшую масштаб, звісно, зменшується наша фігура. І таким чином ми будемо робити прояв. Ми ставимо перший ключ на початку нашої доріжки, і потім десь в мене тут, ну, нехай буде двадцять два кадри, це саме кадри. Ставимо другий ключ, так, і робимо повністю прояв нашої фігури. Або ми натискаємо сюди і пишемо сто. Так, і ось що в нас виходить. Але, як ми бачимо, ось цей прямокутник з'являється ось так, знизу. І чому так відбувається? Бо нам це не потрібно. Тому, як це виправити? Натискаємо на фігуру, йдемо до переміщення та змінення. Бачимо ось цю іконку, наше переміщення. Натискаємо на цю іконку ще раз. Легке таке касання, ось так. І в нас з'являються ось ці стрілочки, посередині крапка. І тепер ми можемо рухати цю крапку. Але зараз в мене працює ефект, тому я йду до ефекту, вимикаю цей ефект, так, і повертаюсь знов сюди. Натискаю на цей, на цю іконку і ось ви бачите, де в мене була ця іконка, вона була знизу. І мені потрібно її перемістити до середини цього прямокутника. Саме, щоб тут відбувався прояв цього прямокутника. Так, і тепер знов увімкнемо ефект. І ось як зараз вже відбувається прояв цього прямокутника.
Так, ми зробили прояв, але я хочу додати дещо, тому що в тій анімації, яку ми зараз повторюємо, там трохи по-іншому з'являвся цей об'єкт, і ну, тут це прямо один в один неможливо зробити. Але ми знов йдемо до цього ефекту. І тут є така вкладка «Затухання». І коли я буду змінювати цю вкладку, ось яким чином в мене буде змінюватись прямокутник. І так, я трохи зменшу десь посередині. Ну, от, ось так з'являється цей об'єкт. І між двома ключами масштабу я ставлю ключ на затуханні. І, якщо бачите, ну, це десь сімдесят відсотків, можемо зробити трохи менше. І потім, коли цей прямокутник буде збільшуватись, я буду робити сто. А зараз побачимо, що відбувається. Так, ви бачите, що коли масштаб, цей ефект вже відпрацював, так, потім ще трохи домальовується висота цього прямокутнику. Ми можемо зробити трохи більше це затухання. Так, і цей об'єкт буде значно більше, чим ми його намалювали. Тому, коли ми будемо малювати, ви можете одразу малювати меншим цей прямокутник. І тоді в нас буде ось таким чином з'являтися цей об'єкт. І тепер додамо текст. Для цього натискаємо на плюсик, вибираємо вкладку «Текст», пишемо, наприклад, «Привіт». Так, тягнемо, натискаємо на кружочок і тягнемо ось сюди до останньої літери. Таким чином розтягуємо по екрану на той розмір, який нам потрібен. Так, ставимо текст, потім колір ми можемо змінити ось тут одразу, ну або ось тут колір та заливка. І зараз нам потрібно зробити нахил слова, тому ми переходимо в переміщення та зміну, вибираємо ось цю четверту іконку і дивимося, що нам потрібно тут змінити. Так, ну зараз ми подивимось. Мені потрібно зробити таким чином, щоб бічні букви були паралельні до екрану. Тому, ну або до сторон прямокутнику. Так, ну, взагалі-то я бачу, що все вийшло, тому я так залишаю. І зараз нам потрібно тепер додати руху до цього слова. Тобто ось так у нас з'являється прямокутник. І десь ось тут, коли вже буде змінюватись висота цього прямокутнику, ми сюди перетягнемо доріжку, для цього затискаємо доріжку і тащимо до повзунка, де ми зараз його бачимо. Потім переходимо до переміщення та зміну. І ось тут ставимо перший ключ, опускаємо цей текст десь ось тут, тобто нижче цього прямокутника, і потім десь ось тут, паралельно нашому останньому ключу на фігурі, ми ставимо другий ключ на переміщення та зміну. Ось так. І ставимо текст там, де нам потрібно. Що зараз повинно відбуватися. Але, як ви бачите, ми бачимо текст нижче нашого прямокутника. І щоб цього не було, нам потрібно на текст додати відсічну маску. Ось вона, обтравочна маска. І тепер це буде працювати ось таким чином. Тобто з'являється прямокутник, і потім внутрі цього прямокутнику буде з'являтися слово текст. Ну, якщо ви вважаєте, що це дуже швидко, ви можете трохи змінити положення останнього ключа, і тоді це буде відбуватися повільніше. І все. Нарешті ми з вами розібрались, як це робити. Потім ми можемо дублювати ці дві доріжки. І для цього нам потрібно натиснути на ці дві доріжки, щоб вони підсвітились зеленим кольором. Потім знов на цю іконку, ми колись вже це робили. І тут вибираємо дублікат або копірувати два слої. Ну, наприклад, копірувати. І вирішаємо, де буде з'являтися наступний прямокутник з текстом. Ну, наприклад, от ось тут з'явився в мене текст, і далі буде з'являтися наступний прямокутник з текстом. Натискаємо знов на цю іконку, ставить два слої, і ось що буде відбуватися. Нам потрібно лише передвинути цей прямокутник нижче, ось таким чином. І далі ми просто змінюємо фігуру. Для цього натискаємо на фігуру, змінення точок. І ось тут робимо, наприклад, ширше цей прямокутник. Так? Звісно, форму треба зберегти. І потім переходимо на доріжку з текстом, редактування текста, і ось тут пишемо той текст, який нам потрібен. І все. Таким чином ми будемо робити всі наступні прямокутники. Але ось тут прямокутник з'являється, і ми бачимо фон. Нам це не потрібно. Для цього ми зараз приховаємо ефект, щоб ми могли змінити ось цю точку прив'язки і перенесемо її на верхню сторону цього другого прямокутнику. І ось що в нас буде відбуватися. Зараз прямокутник буде з'являтися зверху, що нам було і потрібно. І таким чином ми робимо останні прямокутники. Сподіваюсь, для вас цей урок був не дуже нудним, але я намагаюся розповісти вам все докладно, щоб ви зрозуміли, як це працює. Тому ось такі довгі в мене уроки. Ну а зараз я дякую вам всім за перегляд цього відео і сподіваюсь на вподобайку від вас.